Захоплюючий інтерактивний світ у стінах укриття. Наукове містечко «Нова енергія» змінило прописку і оселилося у середмісті Франківська на нульовому поверсі університету Короля Данила. За міцними дверима бомбосховища відкривається найбезпечніший освітній простір, тепер із новими можливостями.
Нам не страшні тепер будь-які тривоги авіаційної небезпеки. Ми... Площа більша, локація змінилася. Ми залишаємо концепцію інтерактивного музею. Зі всіма експонатами можна і треба взаємодіяти. Ми взагалі хочемо зробити тематичні експозиції в подальшому, тобто, можливо, чергувати їх сезонами. Там, наприклад, сезон наука звуку, наука інша. Не буду розкривати всі секрети.
У просторих залах понад три десятки дивовижних експонатів. Більшість уже добре знайомі частим гостям наукового містечка. Та є і п'ять новинок. Ось це важіль Архімеда – конструкція, що демонструє, як можна збільшити свою силу, не витрачаючи місяці у спортзалі.
Здавалось би, ми доволі важкі, самі себе ми не можемо підняти, але якщо ми присядемо на цей стілець, то це вдасться зробити буквально однією рукою. І це зможе зробити навіть дитина, і не треба для цього прикладати дуже багато сили. Також, з іншої сторони, у нас тут знаходяться всередині кілька вантажів. Най-, найважчі з них, ну, мабуть, це бутилка з водою велика. І якщо ми її попробуємо підняти за ось цю мотузку, це буде дуже важко зробити. Але за крайню мотузку це можна робити з легкістю.
Замість нудних лекцій – захоплюючі ігри та досліди. У цьому і полягає головна особливість музею. Про фізичні закони, різні види енергії та новітні технології екскурсоводи тут розповідають у ненав'язливій формі, щоб навіть найменших заохотити до науки.
І нам спочатку треба нажати кнопочку, поставити на платформу, і там у нас циферблат. Він відраховує час, і ми з вами починаємо потихеньку, не доторкаючись, вести. І коли ми доторкнемося, все, нам там написало, що гра закінчилася. Наше основне кредо, що ми завжди розвиваємося і завжди хочемо розвиватися. І тому я вам обіцяю, що ми будемо працювати і будемо робити нові експонати, будемо проводити кращі екскурсії.
Разом із новосіллям «Нова енергія» відзначає нині і свою шосту річницю. У дві тисячі шістнадцятому це містечко стало першим у Франківську інтерактивним музеєм і з тих пір виконує своє основне завдання на усі сто відсотків.
Ми хочемо пробудити у наших відвідувачів інтерес до науки, віру в технології, ну а далі е, стимулювати, надихнути їх до навчання, до пізнання. Ми сподіваємося, що в довгостроковому, е, скажімо, вимірі, не шість, а, напевно, років п'ятнадцять, е, наші відвідувачі стануть найкращими вченими, бізнесменами, ну, людьми в своїх професіях, але вони будуть мати дуже широкий кругозір, І вони точно зможуть вибрати, е, чим вони хочуть займатися.
Попереду на наукове містечко чекає ще декілька змін. До нового року сюди обіцяють додати низку нових цікавих експонатів. А ось графік роботи залишать незмінним. Їхні двері для охочих поринути у магічний світ науки відчинені буквально щодня. Наталя Лозовик, Андрій Аргара, телеканал чотириста два.